Багатоповерхівки в місті. Друзі, дійсно, от ми живемо в будинок, да, у нас 25 поверхів, будинки утеплені, і у нас є сусідній будинок, і от там постійно дме сильний вітер. Постійно. Тобто фасад так розігрівається на сонці, що утворює оцей от ефект, котрий сродні в горах. І виходить так, що там, коли проходиш, праворуч стоїть паркан школи, бетонний високий, а ліворуч цей будинок. І там от ця от зона між будинком і цим парканом, там постійно такий вітер, що капець. Просто, от саме в цьому місці, доволі часто. Тому поняття аеродинаміки, воно для міста, воно важливе. Але у нас та блог присвячений приватному будівництву. Тобто у нас невелика висота будинків. У нас доволі часто дерева вище наших будинків. Тому питання аеродинаміки в приватному будівництві, воно більше актуально для гористої місцевості. Це те, про що я сказав в першій частині. А от в місті дійсно абсолютно бездумна забудова, оця от ущільнена забудова, котра руйнує естетику міста, руйнує мікроклімат міста. Все це дійсно впливає і створює потім дуже негативні фактори для життя людини в цьому місті. Якщо ви помітили, коли їдете от в якесь невелике містечко в Україні або містечко в Європі, коли невисока, небагата поверхова забудова, тобто це там будинки 3-5 поверхів, геть інше відчуття. Немає от цього от тиску, немає. Тобто геть інше відчуття. Звісно, є архітектурні прийоми, котрі дозволяють згладити цей момент, але все ж таки, коли постійно щось нависає, постійно щось надбудовують, воно просто давить, воно навіть давить емоційно. І це неприємно. Тому так, коли будується в місті, треба обов'язково враховувати розу вітров, враховувати аеродинаміку, враховувати нагрів фасаду, котрий впливає на утворення різниці в тиску і створення сильного вітра локального. Це треба все враховувати. Тому що навіть сильний вітер, котрий створює завіхрення на кутах, може відривати утеплення. І відео про це теж багато в інтернеті. Тобто, коли завіхрення підривають утеплювач і зривають його повністю з фасаду, от, і воно падає донизу, і дуже неприємні наслідки можуть бути.